Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео безкоштовний чохол для риболовної катушки. Ось такий чохол. Зараз скажу, звідки він, його можна взяти. Коли ви купляєте ось такого крана, він йде в чохлові. Крана ви знаєте, куди застосувати, а щоб не викидати ось такий чохол гарненький. Я в даному випадку покажу на трьохтисячній Сахарі катушці. І буде вам чохол безкоштовний для катушки. Він м'ягенький, гарненький. І все. Тут можна взяти резинку і затягнути два рази. І все. От он безкоштовний чохол для катушки.